У Миколаївській обласній клінічній лікарні, де щороку лікують близько 20 тисяч пацієнтів, запрацювала сучасна сонячна електростанція. Вона забезпечить безперебійне живлення медзакладу в разі аварійних відключень. Докладніше про це в матеріалі Єлизавети Кротик.
У Миколаївській обласній клінічній лікарні запрацювала сонячна електростанція. Вона забезпечить стабільне живлення для реанімації, операційних, лабораторій та відділень інтенсивної терапії у разі аварійного знеструмлення.
Якщо говорити про якісь непередбачувані ситуації, а такі у нас вже відбувалися, адже це все техніка. І був у нас один випадок, коли наш генератор не ввімкнувся, то в такому випадку дана станція відпрацювала на 100%, повністю забезпечила безперебійну роботу трьохповерхового нашого корпусу.
Система працює і від загальної електромережі, і автономно. Усе обладнання – інвертори, контролери, акумулятори – розраховане на тривале безперебійне навантаження.
Ця станція, вона не живить всі корпуси лікарні. Вона заживлює окремий, але дуже важливий корпус по діалізу. І в цій комплектації ця станція може робити, ну, сутки точно, але якщо там трошки зекономити, може ще більше.
Проєкт реалізований у межах ініціативи «Децентралізована енергія для шкіл та лікарень України». Його впроваджує фонд Lifeline Ukraine за підтримки уряду Нідерландів. Уже встановлено 7 сонячних станцій у лікарнях Миколаївської, Харківської областей та Києва. До кінця року таких енергооб'єктів буде 12.
Благодійний фонд Lifeline Ukraine підтримується не тільки урядом, але й звичайними громадянами, жителями Королівства Нідерландів. Для нас дуже важливо підтримувати заклади охорони здоров'я та децентралізовану енергію, оскільки в Україні відбуваються проблеми з російською агресією.
У Миколаївській обласній клінічній лікарні щороку лікують близько 20 тисяч пацієнтів. І для медиків це не просто економія, а гарантія того, що зможуть допомагати людям навіть у найскладніші моменти. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.